Компанія «Prostoauto». Сьогодні будемо пробувати на американському аукціоні викупити автівку без плати митних платежів, а саме Mercedes ML 12 року, повністю цілий. Автомобіль буде виходити в бюджет 11 500. Чекаємо торгів.
5300 поставив.
О,
Скільки там секунд залишилось?
5500.
5500.
Зараз наша ставка тримається. Перебили.
5700 ставимо.
5700 ставлю.
5600. Угу. Так цікаво.
Дуже. Зараз переб'є. Bonus time.
Все, ми зіграли.
Зараз чекаємо.
Ні, ні.
Додатковий час.
Ми не перебили.
Додатковий час.
А, вон, все, зіграли. 5700.
Да, вітаю.
Вітаємо! Викупили автомобіль для наших клієнтів. Планували вставку 6 тисяч, викупили в 5700. Автомобіль виходить без плати митних платежів в бюджет 11 200. Якщо вас цікавить автомобіль з розмитненням чи без, компанія «Prostoauto».